Уся земля мала одну мову і одні слова для всіх. І сталося, що коли мандрували люди зі сходу, то й знайшли рівнину в Синеарській землі й там оселилися. І сказали вони одне одному: «Давайте наробимо цегли і випалимо її у вогні». І була їм цегла замість каменю, а смола була їм замість розчину. Давайте, сказали вони, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягатиме неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по поверхні всієї землі. І зійшов Господь побачити місто і вежу, яку будували людські сини. І сказав Господь: ось рід один, і мова одна в усіх. Та ось почали робити, і тепер усе, що тільки забажають зробити, буде їм під силу. Тож давайте, зійшовши, помішаємо там їхню мову, щоб ніхто не міг розуміти мови ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по поверхні всієї землі. І вони перестали будувати місто і вежу. Тому то й названо його Замішання, бо там змішав Господь мову всієї землі, і звідти розсіяв їх Господь Бог по поверхні всієї землі. Ось родовід Сима. Симові було сто років, коли породив Арфаксада, через два роки після потопу. І прожив Сим після того, як породив він Арфаксада, п'ятсот років, і породив синів та дочок, і помер. Арфаксад прожив сто тридцять п'ять років і породив Каїнана. І прожив Арфаксад після того, як породив він Каїнана, чотириста тридцять років, і породив синів і дочок, і він помер. Каїнан прожив сто тридцять років і породив Салу, і прожив Каїнан після того, як породив він Салу, триста тридцять років, і породив синів та дочок, і він помер. Сала прожив сто тридцять років і породив Евера. І прожив Сала після того, як породив він Евера, триста тридцять років, і породив синів та дочок, і він помер. Евер прожив сто тридцять чотири роки і породив Фалека. І прожив Евер після того, як породив він Фалека, триста сімдесят років, і породив синів та дочок, і він помер. Фалек прожив сто тридцять років і породив Рагава. І прожив Фалек після того, як породив він Рагава, двісті дев'ять років, і породив синів та дочок, і він помер. Рагав прожив сто тридцять два роки, і він породив Серуха. І прожив Рагав після того, як породив він Серуха, двісті сім років, і він породив синів та дочок, і він помер.
Серух прожив сто тридцять років і породив Нахора, і прожив Серух після того, як породив він Нахора, двісті років, і породив синів та дочок, і він помер. Нахор прожив сімдесят дев'ять років і породив Тару, і прожив Нахор після того, як породив він Тару, сто двадцять дев'ять років, і породив синів та дочок, і він помер. Тара прожив сімдесят років і породив Аврама, Нахора й Арана. Ось родовід Тари. Тара породив Аврама, Нахора й Арана. Аран породив Лота. Аран помер раніше за Тару свого батька у землі, в якій народився, у Халдейському краю. І взяли Аврам і Нахор собі дружин. Ім'я Аврамової дружини Сара, а ім'я Нахорової дружини Мелха, дочка Арана, який був батьком Мелхи і батьком Есхи. Сара була неплідна і не народжувала дітей. І взяв Тара Аврама свого сина і свого внука Лота, Аранового сина, і Сару свою невістку, дружину свого сина Аврама, і вивів їх із халдейської землі, щоб піти в ханаанську землю. Він дійшов аж до Харана та й поселився там. І було всього днів Тари в Харані двісті п'ять років, і помер Тара в Харані.